Вітаю, друзі, дванадцяте квітня. Володимир Путін та спецпредставник президента США Дональда Трампа Стів Уіткофф провели чотирьохгодинні перемовини в Петербурзі. Чотири години фактично Путін та Віткофф обговорювали аспекти українського врегулювання. В результаті спецпредставник Кремля Дмитрієв, який був присутній на перемовинах, назвав переговори з американським спецпредставником Віткоффом продуктивними. Дмитрієв та помічник президента Російської Федерації Ушаков були присутні на переговорах Путіна з Віткоффом. Ну і тут дуже цікава історія. Дуже. Під час перемовин в Петербурзі стало зрозуміло, що нашу країну ділять, як той пиріг ділять. Звідки такі висновки? З'являється інформація, що після зустрічі з представником Путіним Дмитрієвим у Вашингтоні минулого тижня Віткофф сказав Трампу, що найшвидшим шляхом до мирної угоди є визнання російського статусу чотирьох українських областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської, повідомляє Reuters. Увага! Я буду називати ЗМІ тільки тому, що часто густо йде вкид просто інформації, щоб підлити масла в вогонь. Менш ніж через сорок вісім годин після вечері з переговорником, надісланим президентом Росії Володимиром Путіним у Вашингтон минулого тижня, Стів Уіткофф, спеціальний посланник США, сів із президентом Дональдом Трампом в Білому домі і передав чітке послання. За словами Віткоффа, найшвидшим способом домогтись припинення вогню в Україні є підтримка стратегії, яка дала б Росії право власності на чотири східноукраїнські регіони.
Також агентство пише, що на тій самій зустрічі з Трампом генерал Кіт Келлог, спецпредставник президента в Україні, виступив проти ідеї Віткоффа, заявивши, що Україна хоч і готова вести переговори щодо деяких умов щодо спірних земель, ніколи не погодиться в односторонньому порядку передати Росії повне право власності на ці території. Зустріч завершилась без ухвалення Трампом рішення про нову стратегію США. Я не знаю, це вкид. Я не знаю, це правда. Але давайте чітко. Відмова навіть в будь-якому вигляді юридична від чотирьох областей України, особливо мається на увазі від контрольованих частин Запорозької, Херсонської і Донецької областей, призведе до вибуха всередині країни, що однозначно допоможе Путіну в подальшій війні з нашою країною. Але ж, поїхали далі. Нашу країну бачать як пиріг, хочуть ділити, навіть малюють, як ви ось бачите, частини. Ріжуть по-живому союзнички, партнери, ідіть колотіть. Спецпредставник Трампа по Україні генерал Кіт Келлог запропонував план припинення вогню, за яким Україну можна було фактично розділити на зони впливу, як це було з Берліном та Німеччиною після Другої світової війни. Уявляєте? Про це повідомляє The Times. Знову ж таки, ділимо на десять. Преса глобалістична. Але цікаві посили. За пропозицією Келлога, Росія контролює схід України, а на заході можуть з'явитись британські та французькі сили як частини гарантійної місії. Слабо вірю. Сполучені Штати Америки не спрямовуватимуть наземні війська, але можуть брати участь у координації, тобто координувати так званих миротворців. Між арміями України та Російської Федерації пропонується створити буферну зону з шириною вісімнадцять миль.
Нові вибори в Україні можуть відбутись після укладення перемир'я. Європі не варто розраховувати на військову підтримку США, якщо вона не буде готова діяти самостійно. Зазначу, що Російська Федерація виступає категорично проти будь-яких військ країн НАТО в Україні після припинення вогню. А європейці побоюються відправляти війська в Україну, не отримавши гарантій військової підтримки від США в разі зіткнень з росіянами. Обидва цих моменти зараз є ключовими перешкодами для реалізації ідеї введення європейських армій в Україну, через що жодної конкретики з цього питання просто немає. Тепер дивимось, друзі. Україну ділять. Одні погоджуються з країною-агресором Російської Федерації, кажуть, чотири області віддамо і буде припинення вогню. Інші, інші пропонують попиляти Україну на зони впливу. Думаю, що ні одна, ні інші не бачать нашої Конституції, не бачать нашої державності, не бачать героїчного спротиву українських воїнів. Нас сприймають як жертву, як країну, яка програла війну і збираються ділити на шматки. А все чому? Все через те, що зелені гниди та їхній лідер Володимир Зеленський занапастили дипломатію, міжнародні стосунки. Вони фактично грають проти України, проти українських національних інтересів. Їх давно піймали за Фаберже Зеленського через нелегітимність і зелених гнид на чолі з Зеленським через тотальне мародерство, через грабіж, через барижничество на крові. Їх піймали і цим шантажують. І вони готові за свій спокій, за гарантії здавати країну, ділити її на шматки, різати по-живому. Оці всі карти, ці всі пропозиції. Дай Бог, щоб це не збулося. Бо інакше Диктатура зелених гнид на чолі з Зеленським закінчиться знищенням української держави і утилізацією українців тотальною, тому що просто хто не втече, тих забиватимуть. А на місце українців завезуть веселих хлопців з Азії та Африки. Таке майбутнє намалювали нам партнери, союзники, які насправді штовхна, штовхали нас в полум'я війни, вирішуючи свої геополітичні інтереси. І вирішують їх зараз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.